Гробар. Можу пояснити чому. <laughs> 15 років в сфері ритуальних послуг в мене <laughs> професійна кар'єра до початку повномасштабної війни.
Ритуальні послуги – це був сімейний бізнес, каже військовий.
Працював я і батько мій. Спочатку, як я пішов, батько ще лишився на гражданці, то в 22-й рік ми довели сезон до кінця, і з листопада місяця, як закрили фірму, бізнес стоїть, машини гниють, обладнання все псується, вік його бере, фірма закрита повністю.
За словами бійця, його віддушина на війні – сім'я.
18-20 разів на день хоча б по хвилині, але я дзвоню. Якщо я не на виїзді, я дзвоню додому постійно. Є вільна хвилинка, я набираю дім.
За словами військового, в підрозділі кожен має бути на своєму місці.
Я як став командиром роти, я зразу поміняв повністю штатку, я поміняв всіх місцями, я поставив кожного там, де я їх бачу, де він корисний. У мене кожна людина приносить користь і кожну людину я люблю. Я не сапер, але я ходжу на кожен вихід, такий я то люблю. Хлопців просто фантастика.
Військовий каже, на війні впоратися зі стресом допомагають жарти та позитивний настрій.
Тому всьому є дуже просте пояснення, чому вони роблять, чому ми так з гумором до того ставимося. Тому що ще на початку війни, коли ми попадали в саме пекло, кожен з нас бачив, як пролітає життя, кожен змирився зі смертю, ми її не боїмося.
Ірина Моргун, Роман Луциків, Суспільне новини.